Там були пропозиції. І ми з вами пройдемо оцей весь матеріал, зрозуміємо важливі моменти і ще доповнимо окремо по цьому питанню, що ж треба зробити в першу чергу на законодавчому рівні. Так ось, управління комунальним майном. І давайте зрозуміємо таке поняття, що таке комунальне майно. А це власність територіальних громад на належне їм майно. Тобто власником майна, комунального майна є територіальна громада. Це першочергове поняття. Так ось, власність територіальних громад на належне майно, що використовується для спільних потреб громади і керується відповідними органами місцевого самоврядування. І є у комунального майна три складові, які має знати територіальна громада, кожен мешканець, кожен громадянин. Це управління, користування та розпорядження. Оці три речі присутні в такому понятті, як комунальне майно. І ось це питання, яке стосувалось комунального майна, обговорювали на конференції. А це удосконалення управління комунальним майном, ініціативи та кращі практики. Тобто, яким чином треба ефективно управляти комунальним майном. І ось вони наголосили на цій конференції, які існують зараз проблеми. А це недосконалість законодавства та зарегульованість управління комунальним майном. Так, це вірно. У нас є проблема в Україні, це невдосконалене законодавство. І також це стосується і питання комунального майна. Далі, високі корупційні ризики з боку органів місцевого самоврядування. І відповідно, коли відбуваються ось такого виду конференцій, відразу наголошується питання про корупцію з боку органів місцевого самоврядування. І це велика проблема. Бо як можна розвивати територіальну громаду, коли там є корупційні складові? І там знаходяться голова, депутати і всі ті керівники, які відповідальні за розвиток, за майбутнє територіальної громади. І там є ось таке клеймо, як корупція. Так ось, привабливі об'єкти комунального